Ми раді вас вітати в Україні і в Міністерстві охорони здоров'я. Дуже дякуємо за візит і за ту підтримку, яку Норвегія надає Україні для того, щоб ми протистояли російській, неспровокованій російській агресії проти незалежної демократичної України і, напевно, Європи. Ми високо цінуємо вашу підтримку і допомогу і дуже дякуємо за те, що в цій допомозі знаходиться окремий блок допомоги для сектора охорони здоров'я, для медичної евакуації, для співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, яка є надійним ключовим партнером України. Це партнерство посилилось, і ми працюємо як одна єдина команда. Тому дуже дякуємо за це.
Норвегія завжди була і продовжуватиме бути одним із основних донорів як мілітарної, гуманітарної, так і цивільної допомоги та підтримки на користь України. І сьогодні в першу чергу хотіли би почути від вас те, яким чином ми можемо і надалі долучатися до цієї підтримки найкращим чином. Ми
Ми готові переймати кращий досвід, робити освіту медичну привабливішою в країні, для того, щоб все більше українських дітей вибирали професію.